Доброго дня, мене звати Олексій, я військовослужбовець Збройних сил України. Наразі проходжу службу сержантом-інструктором школи тактичної медицини з підготовки бойових медиків взводів. В цивільному житті я мав практику в Житомирській міській лікарні в реанімації, працював там помічником анестезіолога. Перебуваючи в лавах Збройних сил, напевно, перше, що набув, це мужності та додав собі ще деяких знань, які не потрапляли там, не працював з ними на гражданці. З медичної точки зору, це, напевно, якби потрібна швидкість твоїх дій, впевненість і саме головне знання. Тобто, якщо на гражданці тобі міг підказати лікар, то, будучи на передовій, ти можеш підказати тільки собі сам. Взагалі нічого страшного немає. Ну, тобто, це та сама робота, ти так само виконуєш свої обов'язки, як лікар, медпрацівник, ну, неважливо. Пацани, дивіться, які бояться потрапити в армію, бояться отримати повістку, там переховуються, відкупляються від цього всього. Ну, вас ніхто не відправить одразу на окопи або на першу лінію. Однозначно, ви спочатку пройдете мінімальний базовий курс з підготовки військовослужбовця. Тільки після цього вже по вашій професії в цивільному житті, можливо, ви себе показали на БЗВП якось, вас оприділять на ту професію, яка буде важлива і зручна для вас. Тобто те, що ви вмієте, армія буде використовувати повністю. Тут немає нічого страшного, просто потрібно трішки витримки і все.